У Lviv на Личаківському кладовищі поховали сьогодні трьох волонтерів медичної роти Нацгвардії імені Пирогова. дев'ятого лютого чоловіки їхали в Дебальцеве по тяжко поранених і поблизу селища Логвинове підірвалися на фугасі. Це сталося на тій таки дорозі смерті, яку останнім часом, як останнім часом називають ділянку траси, траси М сто три між Артемівськом і Дебальцевим. Кілька сотень жителів Львівщини з квітами та синьо-жовтими прапорами проводжали героїв в останню путь.
Усі майданівці, усі добровільно пішли в медичну роту. Найстаршому Василю Задорожному було п'ятдесят. Позивний «Кавказ» йому дали за відчайдушність та цілеспрямованість. Спочатку возив допомогу хлопцям на передову, а у вересні записався добровольцем до медроти. Матері Василь сказав, що поїхав на роботу до Києва.
Каже до мене, так мене за руки тиснув, каже: сестричко, ми мусимо їхати. У наших дітей молоденьких позабирають. Каже, ліпше ми старші, вони не мають досвіду.
Дмитро Лагунов із позивним «Кащей» приєднався до медроти наприкінці січня. І це було чи не перше його серйозне бойове завдання. Серед загиблих тільки Тарас Кончевич був професійним медиком. І ще на навчаннях на полігоні стоматолог лікував новобранців. Під час першої ротації його поранили в ногу, утім після лікування Тарас знову повернувся на передову.
Він був зубним лікарем, працював. І сказав, взяв, сказав, що він на курорті, немає, поїхав лікуватися, немає. Батьки ну, практично нічого не знали.
Сотні людей від церкви до цвинтаря три кілометри йшли пішки, щоб віддати героям останню шану. дев'ятого лютого медики поїхали по тяжко поранених у Дебальцеве і потрапили в засідку сепаратистів. Медичний джип підірвався на фугасі. Санітарний Б Т Р кілька годин поспіль бойовики накривали градами. Вивезти хлопців було неможливо, бо терористи одразу відкривали прицільний вогонь. І так кілька днів поспіль.
Я був не один раз на війні, але щоб по лікарях стріляли і розстрілювали санітарні машини, такого ще світ не бачив. Ні в Афганістані, ні в Іраці, ні в Югославії. На ніяких миротворчих місіях такого не було. Тобто ми, ми воюємо фактично зі звірами, інакше їх не назвеш.
Забрати тіла медиків вдалося аж через два тижні після обстрілу. Загиблих волонтерів обміняли на полонених сепаратистів. Поховали побратимів поруч, на Личаківському кладовищі. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Lviv, СПЕЦКОР, два плюс два.